Підходить до завершення проведення першого, третього етапів та підготовка до четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад у 2016-2017 навчальному році. Заклади освіти спішать підводити підсумки, які визначають рейтинг закладу, професійність вчителів і талант їх вихованців. Славутський обласний спеціалізований ліцей-інтернат поглибленої підготовки учнів в галузі науки завжди ставив перед собою високі завдання, яких досягає завдяки створенню сучасних умов навчання, модернізації навчально-виховного процесу, а високий рівень компетентності педагогів дозволяє учням одержувати якісну освіту та фундаментальну профільну підготовку за всіма напрямками – філологічним, біолого-хімічним, фізико-математичним, економічним, правовим, інформаційно-технологічним та військово-спортивним. Повноцінне задоволення потреб учнів, спонукання їх до самопізнання є запорукою гарних результатів. 12 переможців третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад.
В нашому закладі навчаються учні із північних районів Хмельницької області. І кожного року, коли відкриваються двері нашого закладу, кожен вчитель на кожному уроці хоче відібрати ту дитину, з якої покаже найкращий результат. А діти, які прийшли до нас в заклад, тут створені всі умови, де можуть покращити свій навчальний потенціал.
10 із 12 учнів ліцею-інтернату у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад посіли треті почесні місця. Математика – Василь Ковальчук і Дмитро Шевчук, вихованці Кознюк Лариси Анатоліївни, яка цього року виховала трьох призерів. Диплом другого ступеня має Назар Яськов. Географія – Оксана Мельник, вчитель Валентина Ковальчук та Іван Мозольов, вчитель Алла Гізун. Вікторія Дяків та Марина Бунда, яка до всього має перше місце в обласному етапі конкурсу імені Петра Яцика і третє в конкурсі Тараса Шевченка, вчителі Людмила Репченюк та Світлана Тарасюк є призерами олімпіади з української мови та літератури. Успішно справилась із олімпіадними завданнями з історії вихованка вчителя історії і права Андрія Гринька Вікторія Кушнірук. Високі результати з біології та хімії продемонстрували Катя Прокопчук, Ірина Крутенчук, Іван Лавренюк та Влад Сищук, наставниками яких є Оксана Панчишин, Тетяна Гаврилюк та Інна Чумак. Гордістю ліцею є також десятикласник Владислав Мазур, який здобув перше місце на олімпіаді з історії.
Так вийшло, що зайняв перше місце. Радий, але радувати ще рано. Нам ще треба дуже багато працювати.
Попереду відбірковий етап, і далі, якщо пройдемо, буде Україна. Так що працювати треба ще дуже і дуже багато.
За вміння успішно справлятись із завданнями, демонструвати глибоке розуміння нормативних актів, теорій, вміння творчо застосовувати теоретичні знання на практиці, робити узагальнення та висновки, учень дякує своєму наставнику, вчителю історії та права Андрію Гриньку, що зумів побачити і розкрити талант учня. Високі завдання Славутського обласного спеціалізованого ліцею-інтернату поглибленої підготовки учнів в галузі науки досягаються у тісній взаємодії учня і вчителя. У ліцеї дбають і про підвищення фахової майстерності вчителів. Адже вчитель власним прикладом запалює і підтримує вогонь творчості у своїх вихованців. Вчитель інформатики Марина Семенюк, між іншим, колишня вихованка ліцею, цього року, ставши лауреатом другого етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017», заслужила своє звання багаторічною, сумлінною, цілеспрямованою працею.
Ліцей-інтернат – це для мене, можна так сказати, колиска моєї творчості. Чому саме колиска? Тому що, якщо ви бачили, то саме в ліцеї ми маємо великі матеріальні можливості для участі і у конкурсах, і саморозвитку особистого. У ліцеї ми маємо можливість не тільки розвиватися просто на уроках, а і маємо велику кількість гуртків, які дають можливість нам спрацювати з дітьми, творити з ними різні проекти, які стосуються не тільки інформатики, а які стосуються і географії, і біології, і української мови, і української літератури, що дає можливість дітям розвиватися в різних напрямках.
Для нас перемога у всеукраїнському конкурсу «Вчитель року» в номінації «Вчитель інформатики» має дуже велике значення, адже Марина Миколаївна своїм досвідом, своєю роботою, своєю перемогою презентує наш заклад і говорить про те, що в закладі є вчителі, які можуть навчити дитину, які можуть пропрезентувати наш заклад на всеукраїнських конкурсах.